Слід язик нам покарати, спершу зубкам волю дати. Та-та-та, та-та-та, з язиком усім біда. Притомилися вже зуби, тепер його карають губи. Та-та-та, та-та-та, не язик, а вереда. Широким я язик зроблю, на нижню губку покладу. Гарна вийшла і пласка моя лопатка з язика. Жаль, така лопатка не скопає грядки. На гойдалці я гойдаюсь, вгору вниз, вгору вниз, до хмаринки підіймаюсь, стрімко лечу вниз. Щоб зуби всі були біленькі, їх слід почистити гарненько. Цок-цок-цок, цокають копита. Цок-цок-цок, я охайна й вмита, я копитом цокочу, як захочеш, прокачу. Рот відкриєм, треба вміння. Язик ліпи до піднебіння. І грибок, от дивина, має ніжку, мов струна.